Мешканці Івано-Франківська зможуть самостійно обирати, на який соціальний проект варто спрямовувати кошти з міського бюджету. Таку практику вже багато років застосовують в різних країнах світу. З минулого року і в кількох обласних центрах України. Про громадський бюджет як механізм прямої демократії радилися науковці, громадські активісти та представники місцевого самоврядування. Їхні пропозиції підсумувала Юлія Юськів.
Організатором дискусії на тему так званого учасницького бюджетування стала громадська організація «Поступовий гурт франківців» спільно з Київським аналітичним центром «ЦЕДОС».
Ми сьогодні пробуємо для мешканців Івано-Франківська донести про те, як ці практики діють в межах цілого світу від Бразилії до Варшави. Досвід полягає в тому, що мешканці самі визначають, як має розподілятися бюджет розвитку, і стають безпосередньо учасниками народовладдя.
Учасницьке бюджетування було розроблене і втілене в життя у місті Порто-Алегре у Бразилії. Як наслідок, тамтешній муніципалітет значно збільшив витрати на охорону здоров'я та санітарію, розповідає представник аналітичного центру «ЦЕДОС» Іван Вербицький.
Влада вирішила, що недостатньо просто механічно збільшити розмір податків з десяти відсотків до двадцяти, припустимо. Потрібно якимось чином переконати людей, що ті податки не вкрадуть. Відповідно до процесу розподілу податків вирішили за, за запросити, власне, самих людей. Е, власне, це запрошення людей до розподілу, залучення людей до розподілу податків може відбуватися у різний спосіб. Люди можуть подавати якісь проекти і потім обирати з них, які проекти потрібно реалізовувати. Можна йти іншим шляхом, можна проводити обговорення в районах міста, в кварталах, в дворах та з людьми, щоб люди визначали, перш за все, які є проблеми в місті, відповідно до того, яким чином ці проблеми краще вирішувати.
Оскільки до обговорення бюджету долучається багато людей, це зменшує ризик корупції, переконаний Іван Вербицький.
Минулого року бюджет участі був запроваджений в Черкасах і Чернігові. Власне, цього року кількість цих міст набагато більша. Це і Харків, і багато маленьких міст, Вінниця, Хмельницький, Львів, Київ, Миколаїв. Тобто дуже багато міст. Власне, було достатньо одного року, коли це зробили два міста, і вже цього року кожне місто вважає своїм обов'язком просто це почати робити, тому що справді ідея витає в повітрі.
У Черкасах на громадські ініціативи міська рада виділила п'ять мільйонів гривень, розповідає заступник директора департаменту фінансової політики Тетяна Харенко.
У нас було шість переможців, і на сьогодні у нас вже реалізуються ці ідеї і проводиться анкетування в місті Черкаси щодо змін до програми, що треба удосконалити, що сподобалося, що не сподобалося взагалі у запровадженні міста Черкаси громадського бюджету.
Громадські проекти в Черкасах стосувалися різних сфер, як то озеленення вулиць, встановлення дитячих майданчиків, проведення фестивалів для інвалідів. Жодних обмежень не було, зазначає Наталя Харенко. Переможців визначили в результаті народного волевиявлення, голосували і паперовими бюлетенями, і на сайті міськради.
Онлайн-голосування було за допомогою ідентифікації, за допомогою банку ай ді.
І в електронному голосували лише ті люди, які були прописані в місті Черкаси, а паперовому мали право голосувати і ті, які могли пред'явити будь-яку довідку щодо належності до міста Черкаси. Наприклад, це могли бути переселенці, це могли бути студенти, це могли бути люди, які прописані в передмісті міста Черкаси, але реально працюють в місті.
Цього року бюджет участі запроваджують і в Івано-Франківську. Рішенням сесії міської ради на реалізацію громадських проєктів передбачено півмільйона гривень. Заяви на участь у конкурсі можна подавати до п'ятнадцятого квітня. А вже громада обере те, що найбільш важливе для міста зараз, переконана секретар міської ради Оксана Савчук.
Заявка максимально спрощена, знаходиться на сайті Ем Ве Ка, а також можна пройти навіть в сто восьмий кабінет експертно-аналітичного чи будь-де в виконком і отримати всі додаткові консультації з цих питань. Одне єдине, що потім ці проекти мають бути, їх мають підтримати шляхом голосування. Тому я думаю, що ті люди, котрі пишуть проекти, вони потім повинні розуміти, що має бути ще друга сторона, так звана громадська підтримка, щоб люди змогли за них проголосувати.
Насамкінець учасники круглого столу наголосили, що Івано-Франківська громада повинна брати активну участь у міському врядуванні, адже нові ініціативи – це шлях до покращення суспільного добробуту.